Для багатьох українців четвер 24 лютого розділив життя на до і після. До страшної дати в багатьох була розміреність, стабільність, улюблена робота, захоплення і, як виявилось згодом, усе, що потрібно для щастя. А після асоціюється з жахіттями війни, обстрілами, бомбардуваннями і страхами насамперед за життя дітей. Багато людей втратили рідних, домівки, зазнали поранень. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, аби зберегти свої життя. Життя пастора церкви із Маріуполя Павла Димченка змінилося кардинально і назавжди, говорить він.
Церкву розбомбили росіяни, і вони знищили всі наші свята, нашу спільність. Прилетіли снаряди, зруйнували мою хату, там, де жила моя родина. У мене шестеро дітей, п'ятеро хлопців і одна дівчинка.
Ось на цих кадрах церква Христа Спасителя, в яку влучили ворожі снаряди. Ще донедавна тут збиралися люди, проводили час з радістю та молитвою. Під звук вибухів пастор говорить свою останню проповідь у цьому храмі.
І сьогодні прихожани нашої церкви, десь до 1000 чоловік, які були, і діточки, і родини, вони сьогодні десь знаходяться в різних містах, як і в Україні. І тому така спільність, вона розірвалася.
Покинув рідне місто чоловік 16 березня. Тоді він вивозив своїх прихожан в Україну. Це понад 600 людей. 4 колони транспорту евакуювали прямо на територію України, а 2 колони були змушені їхати через Росію та проходити фільтраційні табори.
Ми виїжджали, і це, ну, жахливі речі, тому що допити, обшуки, роздягання. Росіяни дуже шукали азовців, і вони шукали татуїровку, вони шукали якісь признаки цього, тому вони не дивились ні на жінок, ні на дітей.
Того дня, коли російські війська заходили у місто, пастор розповідає, ніколи не забуде, як українські військові врятували його життя.
Я ранком спускався від церкви до моря, тому що наша церква, вона розположена прямо біля моря, як і Азовсталь. І в мене була ряса, і я йшов по вулиці, і попереду мене було три вистріли. Я зрозумів, що це стріляє снайпер, він стріляв попереду мене, три таких було вистріли. І я зрозумів, що щось, підняв руку, розвернувся, повернувся до церкви. І згодом я зрозумів, що ці хлопці, вони бачили, що росіяни, вони піднімалися від моря.
Зараз чоловік займається волонтерством. Він їздить з благодійними організаціями по всій Україні, зустрічаючись з маленькими маріупольцями. Вони у святкові дні дарують радість та позитив дітям.